Привіт, мої маленькі зайченята! Мене звати Льолік. Я дуже люблю веселощі, ігри та все кольорове. Гадаю, ви також. Давайте пограємо у гру «Що зайве?». І ось перше завдання. У нас тут сукня, джинси, окуляри та футболка. Як гадаєш, що зайве? Правильно, окуляри. Бо сукня, джинси та футболка все разом – це одяг. Друге завдання. Шльопанці, шкарпетки, кеди та туфлі. Що тут? Вірно, шкарпетки. Тому що тут у нас взуття, а шкарпетки – то одяг. Так, мені подобається твій запал. Третє завдання. Купальник, капелюх, куртка та знову шльопанці. Тут? Куртка, так. Тому що купальник, капелюх та шльопанці ми носимо влітку, тобто це літній одяг. А куртку носимо взимку. Завдання номер 4. Огірок, помідор, машина та морква. Так, вірно. Мій розумничок. А чому? Правильно, бо огірок, помідор та морква – це овочі, а машина – це транспорт. Чи це все ж таки іграшкова машинка? То хай буде по-твоєму. Завдання номер 5. Ох, як далеко ми зайшли. Відерце, бджола, вітрячок та пірамідка. Правильно, бджола, бо вона комаха, а все інше іграшки. Завдання номер... Яке кажеш? А, точно. Номер 6. Мавпа, лев, мольберт та зебра. Точно! Зайвий тут мольберт, бо всі інші то звірі. Вау! Я бачу, що ти вже так багато знаєш. А зараз пропоную нам трохи порухатися, бо сидіти в телефоні – то не дуже гарна справа. А ми ж з тобою любимо все активне, правда ж? Треба встати рівненько і повторювати за мною. Готовий? І...
Крок вперед і крок назад, плечі підіймаємо. Хлоп, хлоп, топ, топ, настрій піднімаємо. П'ятка, носок, п'ятка, носок, ніжку поміняємо. О, п'ятка, носок, п'ятка, носок, разом пострибаємо.
А тепер навчи цієї руханки й матусю. І не пропусти наступного уроку.